Пасіка. Станом на сьоме січня дві тисячі сімнадцятого року. Температура мінус двадцять. Сніг іде, мете. Пчоли тут у мене зимують. Більш-менш. Ну, основні сім'ї. Ось ці зимують нормально. Тут в другому ряду. А от відводками, деякими, з деякими відводками є проблеми. О, тут сидить і достають. Малюють тут. Напевно, синички. Є. Тут в цьому ряду ось. Так впала. Це сімнадцятого грудня. Ось понос. Тут теж понос, поношено. Все, тобто це два кандидати на вимирання. Плюс оці два вулика, які я непонятної конструкції з дуру надивився в інтернеті, розробив. Новаторських, це не пам'ятаю, там в інтернеті є відео новаторських, якісь там вулики якось там. Коротше, в ітогі одні такі проблеми були з цими вуликами. І тут вони теж поносились. В цьому вулику сильно бачу, поносились на нет. Ось такі, такі діла. сьоме січня дві тисячі сімнадцятого року. Кажу, температура мінус двадцять і сніг. І сніг. Все, всім удачної зимовки.